Що таке курс? Курс – це певний простір в середовищі дистанційного навчання Moodle, що має своє ім'я, наприклад, відео Т Ф, і має свої зовнішні налаштування. Курси відрізняються своїм зовнішнім виглядом. Наприклад, зараз на стартовій сторінці курсу ви бачите зліва блок керування, справа блок пошук, останні новини, незабаром, останні дії. Всі ці блоки встановлюються по замовчуванню. Також ви можете додавати свої блоки. З цим ви познайомитеся в наступних відео. Також ви можете згорнути блок, можете приховати блок на лівій частині панелі. Також ви можете видаляти блоки та додавати свої. Це в наступних відео. В центрі курсу ви бачите відповідні ресурси та діяльність, які додані до вашого курсу. Ці ресурси та діяльність будуть відображати певні теми, завдання вашого курсу. Зовнішній вигляд курсу може бути не тільки тематичним, як, наприклад, цей, а також може бути тижневий формат, коли курс розбитий на модулі тижні. Щоб відредагувати дані вашого курсу, вам потрібно обрати послугу «Редагувати». Таким чином, до кожної теми модуля з'явиться послуга «Додати діяльність або ресурс». За допомогою цієї послуги ви можете додати певну діяльність або певний ресурс. Як саме це робити, ми будемо розглядати з вами в наступних відео. Якщо ви додали певний ресурс або діяльність не до того модуля або теми, можна скористатися послугою «Перемістити».
і перетягнути ресурс або діяльність саме до тієї теми, до якої потрібно. Після того, як ви завершили редагування та додавання ресурсів діяльностей, натисніть кнопку «Завершити редагування». Також послуга «Редагувати» знаходиться в блоці «Керування». Керування «Редагувати». І точно так ви можете обрати «Завершити редагування».